Всім привіт! У самому центрі Парижу, між Лувром і площею Згоди, є зелена рівнина, вкрита доглянутими деревами, статуями і алеями. І всі знають її як сад Тюїльрі – чудовий простір для прогулянок, фотосесій і спокійного відпочинку. Але, на жаль, мало хто замислюється, що колись тут стояв палац. І от сьогодні ми поговоримо про історію і легенди палацу Тюїльрі. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Назва Тюїльрі походить від глиняних майстерень, що стояли на цьому місці в середньовіччі. Це було місце, де випалювали черепицю для дахів. Звичайне ремісниче передмістя. Але в шістнадцятому столітті все змінилось. У тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році королева Катерина Медічі овдовіла. І вона наказала збудувати на цьому місці резиденцію. Вона була не просто королівською вдовою, вона стала правителькою. А ще вона захоплювалася астрологією, алхімією і магією. І усе її життя було пов'язане з віщуванням. І от їй пророкували смерть, якщо вона житиме в Луврі. І вона в це повірила. І саме тому вирішила збудувати новий палац. Чистий і вільний від передбачень. Її власний палац. Проєкт нового палацу доручили архітектору Філіберу де Лорму, одному з найвизначніших митців ренесансної архітектури Франції. Він розпочав будівництво у стилі італійського маньєризму з елементами класики колон і балюстрад. Проте після його смерті справу передали іншим архітекторам, і палац став архітектурним гібридом. Тут уживались ренесанс, раннє бароко, французький класицизм, а згодом і імперський стиль. Але Катерина Медічі так ніколи і не полюбила цей палац. Кажуть, що вона відчувала, що там щось не так. У стінах ніби шум, а також у дзеркалах з'являється постать людини у сірому. І у ті часи вперше заговорили про цю сіру людину, духа чи привида, що з'являвся в нічній тиші. І спершу вважали, що це душа одного з майстрів, якого Катерина наказала вбити, бо він знав про її окультні практики. Але згодом сіра людина почала з'являтись перед смертями, перед зрадами, перед війнами. Вона стала якимось символом неминучості. У старих архівах його називали просто «l'homme gris» – сіра людина, постать у сірому плащі або сутані, обличчя нечітке, мов зітріта з портрета, і з'являється тоді, коли над Парижем нависає тінь змін, хаосу і смерті. Легенда про сіру людину бере свій початок ще в шістнадцятому столітті. Саме тоді, коли Катерина Медічі почала будівництво нового палацу. За переказами, серед майстрів, які працювали на будівництві, був один чоловік, скромний, непримітний, на ім'я Жан Лекар. І він був не просто малярем, він мав особливі знання, знався на астрономії, лікувальних травах, говорив латиною, вмів читати древні тексти. І хтось вважав його чарівником, а інші просто диваком. Але Катерина Медічі, яка сама цікавилася астрологією і магією, незабаром стала підозрювати, що Жан знає про неї забагато. За легендою, він випадково почув розмову про ритуал, який проводили під покровом ночі прямо на території будівництва. І він нібито погрожував розкрити правду. Через кілька днів Жан зник, офіційно без сліду. Але серед робітників пішов шепіт. Його не звільнили і не відпустили, його замурували живцем у стіні палацу, в одному з темних проходів, де Катерина Медічі планувала звести приватну каплицю. Тіла не шукали, документів про його існування не залишилось. І з того часу почала з'являтися сіра людина, постать у сірому вбранні, без обличчя, що мовчки проходить коридорами перед кожною катастрофою. Нібито це і є Жан, його дух, що не знайшов спокою. Але згодом він перестав бути просто привидом з особистою трагедією. Він став чимось більшим, символом тривоги, передвісником якихось змін. Згідно легенди, людину в сірому бачили напередодні смерті Генріха четвертого. Слуга біля палацового фонтану побачив постать, що пройшла повз стіни і щезла. А на ранок стало відомо, що на короля здійснено замах. У тисяча шістсот десятому році король Генріх четвертий щойно закінчив перемовини з іспанцями і готувався до великої військової кампанії. Місто ще не знало, що саме цього року воно втратить одного з наймудріших своїх правителів. Одного разу один із королівських слуг на ім'я Етьєн пізно ввечері повертався з наради в Тюїльрійському палаці і, проходячи повз галереї, він побачив дивне світло, а у проході стояв чоловік у довгому сірому плащі. Цей прохід вів до приватної каплиці, яку Катерина Медічі колись хотіла зробити своїм особистим святилищем. Етьєн звернувся до незнайомця, але той не відповів, лише обернувся і зник у стіні. А наступного дня, чотирнадцятого травня тисяча шістсот десятого року, Генріха четвертого було вбито на вулиці Рю де ла Ферронері фанатиком Франсуа Равіяком. Карета короля зупинилась через затори, і в ту мить стався смертельний удар ножем.
Після вбивства кілька придворних згадували, що в ніч перед цим біля північної галереї вони бачили ту саму постать у сірому. І цей випадок – один з перших документальних згадок у зв'язку з сірою людиною. І саме після смерті Генріха четвертого ця легенда набула повноцінної форми. З того часу її пов'язували не з конкретною особою, а з появою самого попередження. Кажуть, що сіру людину бачив і Людовік шістнадцятий перед втечею до Варенна, Марія Антуанетта перед штурмом палацу. Один з її охоронців, лейтенант Шарль де Бомон, покинув пост після того, як побачив її тричі за ніч на сходах у вітальні і біля дитячої кімнати. І він стверджував, що це не привид, це суд. Наполеон також знав про неї. Він, звісно, не говорив про це публічно, але згадував про нічний сон, у якому хтось у сірому стояв біля його ліжка і мовчки тримав палаючу карту Європи. Після того він почав кампанію проти Російської імперії і програв. Сіра людина не робила зла, вона не нападала і не розмовляла. Її задача була попередити, але лише того, хто готов був її почути. У тисяча вісімсот сімдесят першому році, коли палац горів, охоронець бачив її силует на даху, просто серед вогню. А у двадцятому столітті її бачили тричі під час окупації Парижа у травні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року і у дві тисячі п'ятнадцятому вночі перед терактами. Кажуть, що жінка, що прибирала в Луврі, розповідала про чоловіка в сірому, який стояв серед дерев у Тюїльрі і молився, але не французькою і не латиною, а якоюсь іншою мовою. Деякі містики вважають, що сіра людина – це колективна пам'ять, свого роду дух Парижа. І він з'являється не просто як ознака нещастя, а як дзеркало, щоб місто згадало, ким воно було, щоб не повторювало своїх помилок і щоб пізнавало себе. У сімнадцятому столітті палац стає офіційною королівською резиденцією. Людовік чотирнадцятий жив у нього до переїзду в Версаль. Саме тут він приймав послів, організовував балетні вечори, демонстрував пишність. І тут, у Великій галереї Тюїльрі, влаштовували вистави, що ставили театром влади. У цей же час до палацу добудовують крила, з'єднують його з Лувром, і поступово він стає частиною єдиного архітектурного комплексу. Але Людовік чотирнадцятий врешті залишає Париж. Його двір переїжджає до Версалю, і Тюїльрі занепадає. Проте у вісімнадцятому столітті палац знов стає центром подій. У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році, коли розпочалась Велика Французька революція, король Людовік шістнадцятий разом з родиною переїжджає саме до Тюїльрі.
І їх туди переселили революціонери, бо вони хотіли тримати монарха під наглядом. Палац став їх в'язницею. У серпні тисяча сімсот дев'яносто другого року в Парижі ситуація стала дуже напруженою. Французька революція тривала вже кілька років. Монархія ще існувала формально, але довіра до короля зникла. Людовіка шістнадцятого підозрювали у змові з іноземними державами. В місті ширились чутки, що він хоче втекти або домовляється з ворогами революції, щоб ті ввели війська і навели порядок. І ці підозри викликали глибоке обурення в народі. І от десятого серпня зранку величезний натовп рушив до Тюїльрійського палацу. Людовік, Марія Антуанетта та їхні діти були під вартою під контролем революційної влади, але фактично залишались у палаці. Цього ранку перед самим штурмом король разом із родиною покинув палац і перейшов під захист законодавчих зборів. Таким чином палац залишився майже беззахисним. У середині лишилась лише швейцарська гвардія, близько дев'ятисот солдатів, які до останнього були вірні королю. Це були досвідчені солдати, добре озброєні, навчені і готові захищати палац. Вони зайняли оборонні позиції, але незабаром опинились перед величезною перевагою з боку повсталих. І почався штурм. Вогонь відкрили гвардійці, намагаючись стримати натовп, але це лише розлютило людей. Зіткнення було жорстким, частину солдатів вбили на місці, деякі здались, інших стратили після полону. І багато з них загинули навіть після того, як король надіслав наказ припинити опір. Палац було захоплено. Почалася повна анархія, розграбування, нищення, пожежі. І це був один з найжорстокіших моментів революції, який фактично ознаменував кінець монархії у Франції. І вже тринадцятого серпня Людовіка шістнадцятого було офіційно арештовано, а через кілька місяців його стратили. У дев'ятнадцятому столітті палац знов повертається до життя, цього разу під Наполеоном. Наполеон не любив Версаль, його приваблювала символіка Тюїльрі. І він перебудував інтер'єри, додав тронну залу, оздоблює кімнати у стилі імперії. І тут відбуваються державні ради, дипломатичні прийоми, родинні свята Бонапарта. Після Наполеона палац переходить з рук в руки: Людовік вісімнадцятий, Карл десятий, Луї Філіпп і Наполеон третій. У тисяча вісімсот п'ятдесят другому році палац офіційно стає імператорською резиденцією. Але тіні минулого палац не залишають і кажуть, що імператриця Євгенія боялась ночувати в певних покоях. Вона наказала зачинити одне з приміщень, колишню кімнату Марії Антуанети. Вона казала, що там дихає стіна.
У тисяча вісімсот сімдесятому році почалась франко-пруська війна, а потім стався крах Другої імперії. Париж захоплює революційна комуна. У травні, коли влада республіки намагається відновити контроль, комунали підпалюють палац. Вогонь лютував два дні. Полум'я підіймалось до неба. Кілька людей бачили людину в сірому, яка стояла просто у полум'ї, не тікаючи і не рухаючись. Кажуть, що це був він, привид. Після пожежі палац ще кілька років стояв у руїнах. Потім його розібрали. І його не стали відбудовувати. Зараз на його місці знаходяться сади. Кажуть, що в садах Тюїльрі кожен кущ ховає історію. У вісімнадцятому столітті садівники палацу розповідали про свого роду мертвий периметр, зону, де не росли дерева, чахли квіти і де трава виглядала пожухлою. Після революції виявилось, що саме під тією ділянкою були влаштовані підземні каземати для політичних в'язнів. Їхні голоси, кажуть, вбирала земля. І тепер там не росте нічого живого. У тисяча вісімсот двадцятих роках з'являються перші розповіді про чоловіка в білому, який гуляє садом на заході сонця. Його одяг часів Людовіка шістнадцятого, а в руці книга без назви. Він сідає на одну й ту же лавку, третю ліворуч від центральної алеї з боку Сени, і усі, хто намагався заговорити з ним, кажуть одне – у нього не було очей, тільки тінь, тінь і пустота. І ті, хто сідає поруч з ним, часто зникають зі свого життя, залишають роботу, сім'ю, переїжджають, змінюють ім'я, як ніби хтось показав їм інший шлях, інший сценарій для їхньої долі. А ще є легенда про камінь суду, що стояв у північній частині саду. У середньовіччі ще до палацу це місце було ритуальним. Тут оголошували вироки єретикам, алхімікам, чаклунам. І кажуть, що навіть Катерина Медічі використовувала це місце для астрологічних обрядів. Камінь зник після пожежі, але іноді під дощем уночі можна побачити, як земля в тому місці темніше, наче хтось або щось стоїть там досі. Охоронці музеїв, що працюють поруч з садами, часто говорять про дивне світло, що з'являється між деревами, але не потрапляє в об'єктив жодної камери. І один навіть склав мапу таких появ і виявив, що вони формують хрест зі сходу на захід і з півночі на південь, з центром на тому самому місці, де стояв тронний зал палацу. Ще одна легенда пов'язана з озером, яке було створено у дев'ятнадцятому столітті. Звичайне, на перший погляд, озеро. Але старі парижани кажуть, що якщо дивитись в нього опівночі, то можна побачити не себе, а когось іншого. Когось, хто жив у цьому місці століття тому.
Один турист з Канади у дві тисячі сьомому році знепритомнів після того, як в озері побачив чоловіка у формі офіцера імперії, який ніби простягав до нього руку. Його не могли привести до тями кілька годин, а потім він залишив роботу, продав усе і переїхав до Парижа. І ніхто не може досі пояснити, чому так сталося. Сьогодні ті, хто гуляє парком Тюїльрі, не завжди знають, що саме на цьому місці колись відбувався один з найважливіших моментів французької революції. Момент, коли стара система впала остаточно. Сади Тюїльрі – це живий архів, де досі живе історія. Ось така історія. На сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!